Та потрібно було жити. І Павло Чубинський, долаючи зневіру, включається в активну роботу. Секретар статистичного комітету, редактор губернських відомостей, чиновник з особых поручений при губернаторі, нариси про розвиток хліборобства, стан рибних і звіробійних промислів, торгівлю Архангельського порту, морське суднобудування, використання Печорського краю, економічний побут зирян, самоїдів, лопарів і карелів він об'єднує в велику статтю о промышленном состоянии Севера и мерах к его развитию, опубліковану в записках для чтения. За 5 місяців 1867 року за дорученням Російського географічного і вільного економічного товариства з квітня по жовтень у важких умовах з поганими шляхами сполучення краю Чубинський об'їхав 36 повітів семи губерній – Архангельської, Вологодської, Олонецької, Новгородської, Костромської, Пермської, всю Карелію, звідки в більшості надходили в Біломор'я товари народного споживання. Та попри все це, щодня, щомиті не полишала серця туга за Україною. З-над білого моря, з далекого краю, тобі, моя ненько, привіт засилаю. Ой тяжко, ой важко сей день проводжати, далеко від роду, від рідної хати. Весела і люба рідненька хатина, привітна й мила далека Україна. Та горенько тяжке, я волі не маю, і думаю тільки додому витаю. У 1865 році Чубинський взяв активну участь в організації сторічного ювілею Михайла Ломоносова. Зібрав кошти на впорядкування в селі Куростровці Холмогорського повіту школи імені Ломоносова і на встановлення стипендій імені великого вченого в Архангельській губернії. Пізніше він з гіркотою напише в одному з листів: «7 років я трудився на півночі для російської науки та уряду. Я невтомно працював на півночі і доказав мою любов до російського народу».
Загублений серед німотних снігів півночі, Павло Чубинський і не підозрює, що в цей час у далекій Галичині в журналі «Мета» з'являється його вірш «Ще не вмерла Україна».
Гімн «Ще не вмерла Україна» духовно об'єднує дві частини України, а точніше об'єднує всіх українців. Якщо поетичний текст виріс з київської землі, народився в столиці України, Києві, то музика народилася під Карпатами, на Західній Україні. Склалося так, що композитор, коли писав музику свою, то текст існував під прізвищем Шевченка, бо вперше надрукований був саме гімн під ім'ям цього поета. І тут є те своя закономірність. Шевченко був генієм всього українського народу, і ті, що передавали текст на Україну, в Галичину, не знали, що справжнім автором слів є Чубинський. Музика народилася зразу після того, як був опублікований вірш Чубинського 1864 року. Спочатку як сольний номер, тоді ж він виконувався в одній із комедій опери Ганча «Поворот запорожців з Трапезунду». Згодом композитор його розклав на голоси, написав для оркестру, і пісня почала жити вже на всіх землях Західної України. Прийшла вона до Львова з Перемишля, там вперше була виконана. І таким чином почалося життя гімну вже у музичному оформленні, величному, врочистому. Перша музика була надрукована 1885 року у збірці «Кобзар», і почалося її життя у різних музичних виданнях. Музику Вербицького, композитора, який писав хори, писав солоспіви, писав духовну музику, який був представником разом з Іваном Лаврівським Перемишлянської школи композиторів. Цю музику обробляло багато інших композиторів, зокрема Кошиць. І вона має певні відмінності, але в своїй першооснові дійшла й до сьогодні. І треба сказати, що саме музика Вербицького сьогодні схвалена, стверджена як саме музика державного гімну.
Після повернення в 1869 році до Києва Чубинський по-справжньому береться за дослідницьку роботу.
У 1869-70 роках він здійснює три подорожі. За 2 роки було підготовлено до друку 7 томів праць етнографічно-статистичної експедиції в Західно-Руський край. А в 1872 році він бере участь у відкритті Південно-Західного відділу Російського географічного товариства в Києві, в якому обіймав посади наказного голови та секретаря. Софія Русова згадує про цей час. Стоїть передо мною могутня постать Павла Чубинського. Високий, чорнявий, з чорними очима, з густими бровами, низьким гучним голосом, з владними рухами, високим чолом. Тип організатора, який добре знає те, що організує, вміє володіти людьми і проводить свою справу через усі перешкоди. Ні постійні переслідування уряду, ні заслання до Архангельської губернії не змогли охолодити його відданості Україні. У 1873 році Російське географічне товариство нагородило Чубинського золотою медаллю. Другу золоту медаль він одержав у 1875 році від Міжнародного конгресу в Парижі. Але в 1876 році царизм завдає ще одного нищівного удару національному рухові. З'являється знаменитий Емський указ про заборону української мови. Про ці заборони, про намагання вбити пам'ять народу Чубинський писав у передньому слові до книги декілька народних історичних переказів. Гніт кріпосницького права придушив і народну думку, і народні почуття. Він стер багато спогадів. Народ забув про минулі страждання, колишню боротьбу. Виразки теперішнього примушували забувати про минуле. Так, мало-помалу згасала і тупилася народна історична самосвідомість.
В свій час, починаючи з 60-х років, мій дім музей відвідало десятки тисяч людей з усієї України. От в той час були з Галичини хор із університету. От вони в той час, я їх попросив, щоб вони заспівали пісню. І от вони заспівали «Ще не вмерла Україна». І оскільки за мною стежили